Слава Господу, брати і сестри. Я пропоную нам пороздумувати над однією історією. Євангелія від Івана я зачитаю з 9 розділу з 1 по 7 вірш. Це не повна історія, але досить цікавий такий відрізок. Євангелія від Івана, 9 розділ з 1 вірша, читаю. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» Ісус відповів: «Не згрішив ані він, ані батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жоден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу». Промовивши це, він сплюнув на землю і з слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: «Піди умийся в ставку Сілоам». Визначає це посланий. Тож пішов той і вмився, і вернувся видючим. До цього місця, слава нашому Богові. Знаєте, ну, цілу історію я не читав, вона має продовження, але оцей відрізок, ця частина, знаєте, взагалі оця історія, вона цікава для нас не тільки самим оцим чудом, яке сталося, яке вчинив Ісус, а ще й самою дискусією, яка відбулася між Ісусом і учнями в процесі цієї історії. Ми можемо згадати дуже багато різних подій в Біблії, які описані. Є навіть моменти, коли от Ісус чинить якісь чудеса, але там навіть не згадуються імена людей. От є такі моменти, коли написано Ісус там на багатьох руки поклав, з багатьох там демонів вигнав, але ми не знаємо з кого. А от цю історію Іван чомусь описує в дуже таких дрібних, дрібних деталях. І в частності якраз от ця дискусія, яка стається в процесі цієї історії, я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували над нею. Отже, саме найперше, на що ми звертаємо увагу, ми бачимо, що учні, замітивши цього чоловіка сліпого, задають Ісусові досить таке логічне питання. Ісус, а хто винен? Чи він, чи батьки його? Знаєте, я, читаючи це місце, роздумуючи над цим, я собі, знаєте, роблю такі висновки, наскільки люди, вони були подібні як тоді, так і тепер, коли 2000 років вже пройшло.
Люди практично не помінялися. Як тоді учні Ісуса задавали питання, хто винен, так сьогодні люди в більшості задають то саме питання. Знаєте, я пам'ятаю початок цієї війни, скільки появлялося таких промоутерів. Звинувачували Україну, українців, ще хтось там, батьки ваші винні, якісь там предки ваші служили ідолам, от ви тепер мусите розплачуватись. Хтось там ще щось говорив. Завжди люди шукали винних. І завжди був запит, а хто винен? От щось сталося, перше питання, хто винен? Має бути хтось винен. Навіть більше того, я пам'ятаю, появлялися такі пророцтва, які прямо там говорили, що росіяни – це є там інструмент в Божих очах, і от ви, українці, мусите сьогодні смирятися, каятися, приймати таке покарання від Бога, ну, бо ви нагрішили багато і так далі. Ну, ми не будемо це обсуждати. Просто суть заключається в тому, що люди завжди шукають винних. Як тоді так було, нічого не змінилось. Люди сьогодні продовжують шукати винних. Що би не сталося, кожна людина в своєму житті, вона буде завжди шукати винного. Ми будемо придумувати різні конструкції, це то, це через то, це через то. І от Ісус відповідає учням. Він каже, ніхто не винен. Ні він не винен, ні батьки його не винні. І ви знаєте, і ця дискусія, вона досить цікава. Тому що Ісус продовжує і говорить такі слова. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж доки є день. Надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Оцей вірш, знаєте, він досить такий, знаєте, не до кінця зрозумілий для мене. Я часто згадую оцей вірш. Часто, ну, просто так буває. Я досі до кінця не розумію змісту цього вірша. Але знаєте, коли я читав цю історію, я зацікавився, чому Ісус оце говорить. Яким чином оцей вірш, оці слова Ісуса, вони зв'язані з цим сліпим. Чому саме в історії з цим сліпим Ісус говорить до учнів ці слова? Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене. Знаєте, Ісус фактично до учнів говорить такі слова. Ви, звинувачуючи оцього сліпого чи його батьків, ви не можете допустити в свій розум, в своє серце таку думку, що, можливо, що є якісь речі, які Бог просто призначив, що вони мають ставатися. Не тому, що хтось винен. Ми часто шукаємо винних, хтось бідний шукає винних, там, хтось багатий так само шукає, хтось там щось недобре зробив. Завжди винні, завжди винні, завжди винні. І коли ми дивимося на якихось людей, в яких там в житті якась проблема, можливо, хвороба, ми завжди шукаємо винних. Ви знаєте, Ісус, Він звертається до учнів, каже, ви не можете допустити думки, що оцей сліпий, як тут написано, він каже, ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене. Тобто оцей сліпий, він є діло отого Отця, який послав мене. Він є то діло, яке ви маєте виконувати. Бог просто на вашому шляху поставив оцього сліпого. Ні він не винен, ні батьки його не винні. Немає в цьому, в цій історії не треба шукати ніяких винних. Просто це є діло Боже, на яке ви мали звернути увагу. Ви мали поспівчувати йому і ви мали допомогти йому по можливості. Оце і є діло Боже. Розумієте, брати і сестри, це так само відповідь певна для нас. Ми так само часто шукаємо винних в різних ситуаціях. В церкві ми можемо дивитися на окремих людей і казати, той неправильно живе, той цей теж щось неправильно, там людина там хворіє, вона там винна, чи її батьки винні, хтось там ще щось, багатий, бідний, теж там винен в чомусь, той не хоче працювати, той забагато працює і так далі. Ми завжди, знаєте, шукаємо якихось винних. А Ісус говорить, що ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене. Знаєте, в Біблії є декілька таких місць, які перекликаються з оцим словом. Я пам'ятаю, Павло, по-моєму, в посланні до Ефесян, він говорить теж такий цікавий момент, каже, добрі діла, які Бог наперед приготовив, щоб ми в них пробували. Тобто є якісь добрі діла, які Бог наперед призначив, поставив перед тобою на твоїй дорозі, щоб ти на це звернув увагу.
І інші місця є так само. Ісус одного разу говорить до юдеїв, каже, вони питаються, що є діло Боже. А Ісус каже, оце є діло Боже, щоб ви увірували в мене, того, кого послав Він. І ви знаєте, і от для учнів в цей момент Ісус відкриває фактично оцю ідею. Він каже, ми мусимо виконувати діла того, хто послав. І оцей сліпий, він є одне з таких діл Отця. Ні він не винен, ніхто не винен, не треба шукати. Просто він є діло Боже в вашому житті. Ви маєте звернути на це увагу. І ви знаєте, я буду закінчувати. У мене такий заклик, брати і сестри, як важливо нам все-таки довідуватися про діло Боже. Ми робимо дуже багато різних справ в житті. Ми приймаємо участь в різних проєктах. І ви знаєте, дав би Бог нам не пропустити то, що є діло Боже. От конкретно то, що для нас призначене, от Бог поставив перед тобою на твоїй дорозі, то, на що ти маєш звернути увагу. Не пропустити це. Хай благословить нас в цьому Бог. Амінь.